Ой, всім привіт! Сьогодні ми нарешті повернулись. Вчора був день мучення. Сергій Іванович мучає двері, відпирає їх. Я вам якраз покажу, ми все ж таки трошечки розчистили. Трошечки у нас щось схоже на порядки. Тут ось позамітали. Тут такий порядочок сьогодні. Трошки, мабуть, попалимо травичку. Не можна, але ми малюсенькими кубками. Виходу в нас нема, <laughs> тому що у нас травички багато, але вже тропінки почали появлятися. Я думаю, це помітно. Ну, наша попільничка, не лякайтесь. Фух, коротше, думаю, помітно, сьогодні теж попрацюємо. Сьогодні неділя. Важко і начебто не було коли. Воно принцеса наша тут уже перепригує. Все, що можна. Ну, якось так. Чуєте, те, що не пташка. Отак звучить наше небо українське і тут. І хай згадає тих хлопців Бог, ну, тих, які запускають по нам ракети. Я думаю, він знає, що з ними робити.
Фух, трошки є ще роботки, приходиться робити на коліна. Сваримося з Сергієм. Він хоче косить. Я принципово косить не хочу. Я хочу весь оцей будяк вирвати руками з корінням. Просто по причині того, що я боюсь, що якщо його не вирвати, що через тиждень він буде такий самий. Слава Богу, у нас немає косарки, тому що зараз б'ємося по моєму способу. О, це вже по-справжньому. Починаємо щось бачити схоже на порядок з тераси. Я вже втомилась, хекаю, якщо чесно. Важко, безумовно важко, але, блін, круто. І хочеться ще. Це як залежність. Зараз Сірий прийде, тут трошки пригребемо. Взагалі дуже, дуже, дуже тепер нам схотілося в якийсь день, завтра, правда, день точно вилітає, ну якийсь день приїхати сюди. І щоб, по-перше, він зробив електрику. У нас трошки димно, ми трохи порушуємо громадський порядок, але, ну, я, блін, не знаю, де дівати цю траву страшенну, котра величезна. Зараз вже можна до нашого ганку підійти по-людськи. Вів оно керує, доїдає якусь теж травину, вона молодчинка, бореться собака, хотіла сказати людина, бореться людина як може з бур'яном. Ну, намагаємося. Сапка, віник. Коротше, схему ви зрозуміли. Ми стараємось. Я думаю, що вам хоч трохи, але видно. Доброго вечора ще раз.
Здравствуйте.
Ми знов таки добралися до того, що вже дуже-дуже темно. Блін, а я не знаю, куди в цьому телефоні дивитися, мабуть, ось сюди. Ось сюди треба дивитися, Сірий, так буде правильно.
Угу.
Не дивись на мене, не дивись в екран, дивись туди.
Угу. Угу.
Показати вам немає чого, тому що темно. Робити нам вже також немає чого, тому що темно.
А дальше комары летают.
Комари почали, да, авіація працює.
Ми вже надумали з тобою що? Що якийсь день на тижні, да?
Ну, с понедельника приедем с утра. Потому что вечером приезжать, пока туда-сюда уже стемнело. А ехать там 40 километров, в принципе, сюда в одну сторону. Поэтому якобы и по деньгам напряжно чуть-чуть. Хоть и на газу ездим, но все равно газ по 25 рублей.
Та в будь-якому випадку, якщо чесно, хочеться страшне, але, наприклад, навіть сьогодні чого ми рано не поїхали?
Ну, хочется сюда ехать постоянно.
Не того, що там на газу, не на газу, там пізно темно і тому подобне.
Не, ну было жарко, да.
Жарко ж було страшне. Ми вмирали, мабуть, до 3 годин дня. Взагалі, я не знаю, в кого яка там, кому не важко, напишіть в коментах, яка у вас температура. В нас, мабуть, я не знаю, за 30 валиться, по-перше, по-друге, дуже парить, да, в п'ятницю, коли ми купили цей будинок, там, де от у нас вдома, в тому місці, була злива страшенна, як з відра.
Сильно парит. Шел, шел, шел да, Ленина.
Ми приїхали додому, ми взагалі були в шоці, буквально з приводу того Вів ходить, там залякає.
Угу.
Ми були в шоці з того, що які калюжі стоять, на городі грязюка. Я ж там пікірую, що досі помідори, там свій процес, ну, було страшне.
Ты смотри, комары.
Да, доїдать у нас Сергія Івановича.
Угу.
Тобто ми собі надумали, в першу чергу, щоб він зробив електрику, того, що у нас тут повна темрява.
Угу.
Ну, я б сказала так, да? Від лічильника, по-перше, електрифікувати хоч трохи хату, щоб в кожній кімнаті було світло. Це, по-перше, вивести якесь світло на вулицю, ну, не якесь, а добре, хороше світло на вулицю. От, тоді ми б могли і тут залишатися, і показувати вам більше. Тому що, ну, зараз, хоч вухо бий, темнота взагалі повна.
Вообще, без фонариков ходить невозможно.
Да, ми підсвічуємо собі, ми працюємо на двох фонарях. <laughs> Як нам хочеться з вами поспілкуватися. Така от історія. Сєра, взагалі, як ти думаєш, сьогоднішній день, ну, ми хоч...
Продуктивный. Мы сегодня разобрали хотя бы вход, хоть дом наш видно теперь.
Да, там взагалі гарно.
А то был только второй этаж видно.
Да, ми абсолютно радуємося. У нас,
Уже даже есть где машину можно поставить под двором.
да, то, що ми сьогодні приїхали, а на нашому місці стоять сусіди. Ну, якби ми і не збиралися сваритися, то все норма абсолютно, але, ну, саме такий факт.
Ну да, негде машину ставить даже.
Да, сьогодні познайомились, до речі, з найближчими сусідами.
Угу.
От Зіна і Саша.
Угу.
Ну, вони такі, правда, доросліші за нас. Але от ми кайфуємо. Значить, трошки попалили сьогодні бур'янцю, покажу вам, мабуть, костер. І будемо прощатися, <laughs> ми будемо їхати додому.
Да.
Хоча ми не хочемо. Кому не жалко, то може підписатися і поставити таку штуку. Всім гарного дня і мирного неба.
Да, до свидания.
Ну, взагалі це точно не костер, це так ми бур'ян палимо і ту гидоту, ті такі великі дрова, які знаходимо тут. Зараз буде Сергій Іванович його торжественно заливати. Мабуть, теж вам це покажемо, щоб ви не переживали. Лягали спати з чистою совістю, що ми поїдемо з дачі і тут все буде в порядку. А тепер як в пісні, вот и кончилась моя пісня развесёлая. Трохи тепер стало менше бур'янцю, але в будь-якому випадку кострами тушимо. Ми ведемо себе гарно, так же само рекомендую вести себе і вам. Якщо навіть довелося трошки битися з бур'янами, потім все ж таки їх варто загасити. Костри погашені?
Погашены. Все вроде ровно.
Можемо казати вам до побачення.
Можем.
Ну, кому не шкода, знов таки лайк, підписка. Приходьте до нас ще. Ми найближчим часом повернемось. До побачення!